І всім привіт! І ви на каналі Stranger. І сьогодні ми продовжуємо далі дивитися на самі награди, тобто обзор бойового пропуску далі продовжується, це вже у нас третя частина. Я зупинився от на цьому слайді, тобто давайте я сьогодні заберу самі награди і, звісно ж, протестуємо їх. Перше, це отака от емоція молнія сили. Емоція така собі. Ну от подивіться просто, ну що це таке? Ну ладно, ефекти є, непогано. А це що таке? Хе-хе-хе. Якийсь, блін, вообще рота не відкриває. Навіть в Лего версії то рота він відкриває. Бо навіть можна замітити. От. Ну, рот відкритий. Тобто це вже реалістичніше, що типу, що він відкриває самого рота і типа. Ну, типа, ну воно би мало так бути, але. Ніфіга. Просто. А ну, кстати, ще раз. Ага, в цьому є фішка. Тобто, якщо, наприклад, ви використовуєте якогось іншого персонажа саме цією емоцією, то цього звуку саме коли він, блін, навіть не знаю, як це сказати, типу, сміється, то такого звуку не буде на інших персонажах. Це, кстати, прикольно, що так зробили. Але емоцію трошки спортили, як на мою думку. Далі воздушний слід, імперський десант. Також є в нього такий функціонал, тобто куди ми рухаємося, туди і рухаються самі зорельоти ці три. Ну а сам воздушний слід цілком непоганий. Також забираю. Окей, получить. Далі вебакси забираю. Дуже добре. Далі йде у нас по очереді кірочка. Оця кірочка мені дуже сильно сподобалася тим, що вона, по-перше, удобна, а по-друге, в неї прикольні ефекти. Тому мені це дуже сильно ще й сподобалося. От з такою кірочкою я б не проти пограти. Тому що вона сама по-своєму, навіть дизайн подивитися, дуже прикольно виглядає. Далі саме обверточка. Ну, я думаю, всі ви знаєте, що в цьому сезоні обверточок не можна побачити на оружия. Хіба якщо знаєте що, включити якийсь інший режим, як варіант. Ну, це можна, кстати, зробити, тому що я сьогодні хочу тільки два слайди показати по наградам Палпатіна. І тому, в принципі, більше нічого. Тому час є, я вважаю.
Окей, прикольна обверточка, тому що тут є ще плюс анімація, і тим воно і прикольно. Також забираю, звісно ж. Дуже добре. Ще плюс міняє внешній вид, цікаво, як це воно буде виглядати. Далі дельтаплан. Сенатська гондола. Ну так от виглядає дельтаплан. Також цікаво протестувати. Бо навіть якщо вже так подивитися по дизайну, то дельтаплан цілком непоганий. Далі вебакси останні в цьому пропуску. Дуже добре. Ну і під кінець у нас йде тут імператор Палпатін. Тут плюс, що в нього є доповнительні стилі. Це я точно знаю. Ну тут навіть пише. Ну, сам Палпатін мені дуже сильно подобається як персонаж. І дуже прикольно виглядає. Ну, це по-перше, а по-друге, це те, що його чогось додали на самий кінець. Цим іменно обідно. Але, ну, нехай буде так. Так, тут у нас входило сам персонаж Палпатін, Лего версія, графіті Лорд Сітхов і загрузочний екран Власть імператора. Кстати, загрузочний екран непоганий, як на мою думку. Тобто прикольно виглядає. Тобто, ну, я не думав, що буде тут загрузочний екран разом з ним входити. Ну все, по суті, я тут всі странички відкрив. Тепер лишається нам сьомий слайд протестувати. Так, надягну Палпатіна, самого персонажа. Генерала Грівуса трошки пізніше протестуємо. Вже, напевно, на наступній частині, якщо вже так вийде. Так, далі украшення на спину ніякого не було. Керочка була. Вот така от. От керочка, ну, просто імба. Ну, не знаю. Свою думку пишіть в коментарях. Так, далі дельтаплан, також непоганий. Так, ще плюс воздушний слід вот такий от. Також непоганий. Так, тут все. Далі погнали до емоцій. Так, перша емоція. І саме графіті. Дуже добре. Далі погнали до оберточки. Окей. Далі загрузочний екран вот такий от. Дуже добре. Ну все по факту. Давайте тепер тестувати ці всі нагороди, як вони виглядають в королівській битві.
Ну і от ми погнали тестувати саме сьомий слайд. Перше, це у нас от такий от загрузочний екран. Ну, сам загрузочний екран цілком непоганий. Я вже про нього розказував. Типу, тут там зображений сам Палпатін, всякі функції і так далі. Коротше, все ясно. Сам загрузочний екран непоганий. Так, зараз, звісно ж, чекаємо, поки прогрузиться. Дуже добре, прогрузилося, як має бути. Капець, як прогрузилось. Ого, як прогрузилось. О, навіть скоріше. Дуже добре. Ну, перше, можете ви замітити воздушний слід отакий. Непоганий. Далі сам Палпатін. От не знаю, я би з Палпатіном довго би саме грав. Тому що сам персонаж прикольний. Вот так дельтапланом ми будемо летіти? Ніхера собі. Блін, ну прикольно. Тобто прикольно виглядає навіть. Я думав, що ми на ньому будемо сидіти, типу, якось так. Так, тепер давайте керочку тестувати. Ну я вам кажу, керочка це просто не знаю. Ну це просто імба. Далі графіті. Отаке. Окей. Далі емоція. Окей, окей. Дуже добре. Ну і в принципі все. Зараз ще в іншому режимі протестуємо оберточку. І з сьомим слайдом, звісно ж, будемо завершувати. Тому погнали, звісно ж. І так, я погнав тестувати саму, звісно ж, оберточку. Так, когось я там бачу, але ви також можете замітити самі ефекти до самої оберточки. Сама оберточка непогана, як на мою думку. Прикольно виглядає. От давайте ще щось, наприклад, от, дробаш. Або давайте навіть підемо до когось. Типу, когось застрелим, наприклад. Я там бачу. Якоїсь там жесть робиться. Так, окей, поняв.
Мені капзда. Всім дякую за перегляд. <laughs> Ну блін, ну як старався, ну я просто старався. Ну коротше, оберточку протестувати. Протестувати дуже добре. Оберточку, коротше, протестували дуже добре. Тому, звісно ж, погнали далі. Тестувати бонусні нагороди. Ну і от ми перейшли до бонусних вже нагород. І перше це в нас тут є украшення на спину отаке. Ну, украшення на спину, звісно ж, непогане. Тобто, прикольно виглядає. Плюс тут, кстати, реакція на устранення. Це дуже цікаво. Ну, якщо навіть так, то можна, звісно ж, якось постаратися зробити устранення. Але як це вийде, я не знаю. Тобто, навіть цікаво просто дізнатися, як взагалі воно виглядатиме. Це на сьогодні останній слайд. Тобто, як я й казав, я тільки сьогодні тестую вещі Палпатіна. Хоча тут я б навіть сказав, що не такі аж і вещі є й Палпатіна, але слайд, типу, хоча є там ще типу стиль самого Палпатіна, тому я ще й в бонусних нагородах перший слайд відкрию. Так, перше, ну, звісно ж, другий вже барабани отакі от. Ну, барабани таке собі, якщо чесно. Херочка вообще херня, як на мою думку. Далі украшення на спину таке. Я б навіть сказав, таке собі. Ну, нехай собі буде. Типу, для колекції окей. Получить все. Далі емоція з анімацією. Хоча це смайлик, а не емоція. Окей, далі така от оберточка. Оця оберточка мені дуже понравилася. Тому що, ну от на анімацію, ну от що це за херня? Мені таке не подобається. Кому таке подобається, я не знаю. Ну, так виглядає, звісно ж. Окей, давайте заберу, звісно ж. Дуже добре. Получить. Далі екран загрузки. Оцей екран загрузки вообще імба. Я навіть в обзорі самого повного бойового пропуску розказував, що мені навіть цей загрузочний екран дуже сильно сподобався. Тому прикольно виглядає. Також забираю. Получить. Ну і йде у нас наступний стиль самого Палпатіна. Ну цей стиль, кстати, також непогано виглядає. Тобто навіть напевно, що я з таким би пограв Палпатіном. Окей, дуже добре.
Далі, ну, це Лего версія. Далі графіті отаке. Дуже добре. Ну і емблема для флага. Дуже добре. Все тоді, в наступній частині я відкрию оці вже нагороди. І, звісно ж, покажу награди самого Грівуса. Тому, звісно ж, чекайте. Так, значить, обверточка. Окей. І також протестуємо. Далі стиль наступний, отакий. Також прикольний. Далі украшення на спину. Звісно ж. Кірочка. Якщо вже на то пішло, то протестуємо. Ну і не забути ще оцю кірочку протестувати. Ой, не кірочка, а украшення на спину. Але це вже плюс обверточкою протестуємо. Так, добре, добре. Далі емоції. Хоча там смайлик дали мені отакий. І ще плюс графіті. Дуже добре. Далі емблема для флага. Окей. Загрузочний екран. Окей. Дуже добре. Ну і плюс ще інструмент. Тобто барабани. Ну, знаєте, ну якщо навіть так подумати, то цілком непогано. Все тоді, значить, давайте погнали, значить, тестувати самі награди бонусних нагород. Ну і отак виглядає сам загрузочний екран. Ну не знаю, загрузочний екран дуже ще й прикольно виглядає, навіть краще за попередній. Тому постаралися розраби. Не поспорю. Тому тут плюс ще така всяка різна гама, що дуже прикольна. Тому прикольно, прикольно. Так, звісно ж, чекаємо, поки прогрузиться це все. Кстати, навіть можна замітити самі зорельоти, в яких можна летіти тільки одному. Окей, ззаді зірка смерті також ясно. Тобто непогано. Але от скінчик це стиль перший, тобто не другий червоний, а іменно чорний. Тому ясно. А тут більше нема до чого причепитися, коротше. Ну, понятно. Дуже добре. Значить, погнали тестувати далі.
Так, буду вилітати вже. І так, можна замітити украшення на спину. Звісно ж, Палпатіна. Дуже добре. Лечу я от. Ну, напевно, да, сюди я лечу. В рай розбойників. Тобто тут ще можна когось застрелити, тому, напевно, що правда, полечу я сюди. Ага, поняв. Когось цей дельтаплан є з музикою цією смішною. Так, ну значить погнали. І так. Окей, ну ви бачили саме украшення на спину, як воно сама була анімація. Окей, окей. Можна ще когось застрелити, звісно ж, якщо це вийде. Ні. Коротше, дробаш фігня. Дробаш фігня, як на мою думку. Я навіть толком тільки протестував украшення на спину самого Палпатіна, по факту. І більше нічого. Чи ще що? Та ні, більше я нічого не протестував. Окей, понятно тоді. Значить, погнали тестувати це вже все в перезарядці. Саме в перезарядці. Подивимося вже там все. І так, погнали тестувати те, що я не протестував, звісно ж. І так, оберточка. Ну, не знаю, оберточка така собі, як на мою думку. Попередня набагато краща. Далі можна замітити украшення на спину, звісно ж. Самого Палпатіна. І, звісно ж, кірочка. Ні, ну кірочка, вона удобненька, тобто така маленька кірочка. Але, ну, все одно таке собі, як на мою думку. Тому, ну, не знаю, мені не подобається. Ну і, в принципі, все. Я по факту все протестував, то, що хотів, що дуже добре. Я дуже ще й сильно радий. Тому, звісно ж, буду я на цьому саме завершувати. Так, кстати, когось бачу. Це дуже добре. Застрелив. Так йому і треба. Ага, ще що я не протестував, точно. Вже би забувся. Так, перше от таке от графіті, звісно ж. Ну і сам смайлик з анімацією.
А от тепер точно вже все протестував, що дуже добре. Тепер буду я на цьому завершувати вже на 100%. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, не пропускайте мої нові відеоролики, переглядайте старі відеоролики. Ну а з вами, як завжди, був Stranger. До скорої зустрічі, всім удачі і всім пока-пока.